Привіт! Ти на акторській майстерності з Яною Ушпік. Сьогодні ми працюємо з твоєю уявою і з твоїм сприйняттям світу. Уяви собі, що ти можеш навіть в себе вдома повивчати простір, кожну поверхню, яка вона, яка вона всередині, холодна, тепла, тверда, м'яка, відчути її енергетику. Можна занурюватись в неї, можна притягувати до себе предмет який-небудь, можна міняти його колір. Наприклад, я дивлюсь на білі батареї і уявляю, що вони темнішають. Твій дім – це є великий простір для твого інструментарію як актора. Ти можеш там почерпнути дуже багато. Тому практикуйся, вивчай простір, стіни, наприклад, торкайся до них, або заплющ очі, походи заплющеними очима по своєму простору, повивчай його. Це дуже класно занурює нас у наш внутрішній світ.